Привіт, мене звати Роман, я C E O в компанії Mate Academy.
Як проходить твій звичайний робочий день?
Я б розділив свої звичайні робочі дні на два типи. Один тип – це коли у мене мітинги, і у мене також є дні, коли у мене немає мітингів, і я можу робити якусь роботу. Коли у мене є мітинги, то це десять-п'ятнадцять мітингів в день. Зазвичай це one-on-one з співробітниками, поговорити про те, куди рухається компанія, куди рухаються співробітники. Якщо це дні без мітингів, то це дні, коли я можу дивитись графіки, але завжди мій день завжди починається кожного ранку з того, що я дивлюсь на дешборди, на графіки, куди рухається компанія. Ось, відповідно, в дні, коли немає мітингів, я можу ем, аналізувати це, дивитись різні пропозиції від різних працівників, коментувати їх, а також давати якісь власні пропозиції, куди ми можемо рухатися як компанія.
А розкажи про переваги та недоліки твоєї роботи.
Мабуть, із недоліків моєї роботи це те, що я знаю про все погане, що відбувається в компанії. Ось, зазвичай цього поганого багато, у всіх компаніях завжди відбувається багато всього поганого. Я знаю про все погане, що відбувається в компанії, і всі проблеми, які є. Із переваг я б відмітив те, що рішення, які я приймаю, вони допомагають вирішувати ці проблеми довгостроково, ось, і можна бачити результати прийняття якихось своїх рішень довгостроково, як це впливає на компанію, на велику кількість людей.
А як виглядає твій ідеальний працівник?
Ідеальний працівник – дуже хороше питання. Загалом це змінюється із розвитком компанії. Можна розділити, мабуть, на декілька етапів, коли компанія складається із десяти людей, ста людей, тисячі, десяти тисяч. Про тисячу та десять тисяч я поки що не можу говорити. Ми пройшли етап із десяти людей, умовно, сім'ї, до близько ста людей. Ідеальний працівник при цьому змінювався від того, що у нас було більше дженералістів, ставало, зараз стає більше спеціалістів, людей, які спеціалісти конкретно в своїй ролі, але незалежно від розміру, ми завжди цінимо в людях, коли вони є оунерами проблеми, яку вони вирішують, і вони вирішують її end-to-end. От для нас дуже важливо, щоб людина, якщо вона береться за якусь справу, вона, вона несла за неї відповідальність end-to-end. Це перша, мабуть, важлива річ. Друга важлива річ, яка нам, яку ми дуже цінуємо в людях, це важливо, щоб люди були humble і щоб вони розуміли, що вони можуть помилятись, їхня думка не завжди правильна, і вони серед всіх думок шукали правильну думку, а не доводили, що моя думка найкраща. Це, мабуть, друга найважливіша. Тільки тоді, коли люди humble, вони можуть вчитись, вони розуміють, що вони помиляються, вони можуть приймати рішення, розуміти, що вони можуть бути помилковими, але на основі цих рішень далі розвиватися і ставати кращими.
А що ти плануєш далі? Куди варто рухатись в кар'єрному плані, якщо ти вже і так S E O?
Я вже трішки згадував про те, що є компанії на різному рівні розвитку, є компанії з десяти людей, ста, тисячі, десяти тисяч, і для мене розвиток – це те, для скількох людей ми робимо наш продукт, скільки людей користуються нашими продуктами. Ось і це те, над чим я фокусуюся і приділяю багато свого часу. При цьому важливо, ну, і в, і в випадку C E O компанії із десяти людей, це людина, яка, мабуть, робить багато роботи hands-on, закриває всі зони, де, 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 де є проблеми, і вона займається цими зонами. Ось поступово, коли компанія переходить десь до ста людей, тоді C E O поступово віддає це все і перестає робити роботу руками, і цю роботу роблять спеціалісти, які краще роблять цю роботу, ніж C E O. Для мене, повторюсь, розвиток – це ставати ще більшими, причому кількість прац-, я не знаю, як виглядає робота C E O для тисячі людей, ось при цьому я думаю, що кількість працівників компанії – це трошечки така vanity metric, і значно важливіше, скільком людям ми допомагаємо, ніж те, скільки в нас працівників. І кожен C E O, він хоче, щоб людей було десять-двадцять, а не сто тисяч, десять тисяч. І він завжди згадує з ностальгією про те, як добре було, коли нас було менше. Існує міф, що для того, щоб бути хорошим C E O, потрібно бути екстравертом. Це, очевидно, міф, тому що якщо ми подивимось на Ларі Пейджа, на Ілона Маска, на Сема Альтмана, багато інших відомих C E O технологічних компаній, ми зрозуміємо, що вони не екстраверти.
А що для тебе успіх?
Це коли твоїм продуктом, який робить компанія, користуються багато-багато людей, сотні тисяч, мільйони, десятки мільйонів, мільярди.
А що важливіше, везіння чи вміння?
Всі фаундери, всі C E O, всі C-level люди будуть казати, що вміння важливіше, і мені теж дуже хочеться вірити в те, що вміння важливіше. А насправді ми завжди недооцінюємо кількість везіння і тих речей, в яким нам банально пощастило опинитись в правильному місці в правильний час. Але тут дуже важлива річ, що якщо сидіти на дивані і чекати, поки вам пощастить, то вам не пощастить ніколи. Тому важливо пробувати багато а, різних речей, пробувати робити багато ітерацій, і тоді в чомусь із цього всього вам пощастить, але ви будете казати, що це вміння.
А де вчать бути хорошим C E O?
Хорошим C E O вчать бути... Я думаю, що в Y C, Y Combinator, це бізнес-інкубатор каліфорнійський, в який ми, як компанія Mate Academy, проходили та не пройшли. Нас інтерв'ював Сем Альтман. Сема Альтмана, мабуть, всі знають зараз завдяки OpenAI. Нас інтерв'ю Майкл Зайбель, президент станом на тоді. Ось, і ми не потрапили в Y C, але в ретроспективі я думаю, що це добре. Також я думаю, що C E O, як бути C E O, добре вчить Мет Мочері, який свого часу був коучем для того ж Сема Альтмана і багатьох інших фаундерів в долині. На щастя, це все почитати можна безкоштовно. У Мета Мочері є Його curriculum, по якому він йде, працюючи із C E O, який можна, він дуже-дуже цінний, там важко переоцінити цінність того, що він написав. Дуже короткі статті на одну-дві сторіночки, але які покривають типові проблеми, які є в C E O. Дуже рекомендую почитати, якщо хтось бажає рухатись в цьому напрямку, статті Мета Мочері.
А ти хороший керівник?
Мені дуже хочеться вірити, що так, але я знаю кількість помилок, які я зробив, і які іноді коштували компанії сотні тисяч доларів, і знаю багато поганих рішень. От я ще дуже вимогливий, тому не знаю. Хочеться вірити, що так.
Назви топ три софт-скіли, якими має володіти C E O.
C E O повинен чудово комунікувати із командою, клієнтами, зі всіма. Друга річ, яка повинна бути у C E O обов'язково, це бути humble, розуміти, що він помиляється, і це нормальний процес. І третя річ, яка повинна бути в C E O, це амбітність. Повинні бути великі амбіції для того, щоб рухати компанію вперед.
А яку книгу порадиш прочитати і чому?
Пораджу прочитати дуже багато книжок. Пораджу прочитати Getting More Стюарта Даймонда, це якраз про комунікації. Пораджу прочитати Hard Thing About Hard Things, це про те, як бути C E O. Пораджу прочитати Blitzscaling, про те, як масштабувати компанію до великих розмірів.
А що побажаєш людям, які прямують до C-level ролей?
Я бажаю людям, які працюють, які прямують до C-level ролей, знайти рольову модель, на яку ви можете рівнятись, у кого ви можете цього вчитись, і тоді у вас це значно краще буде виходити.